двісті тисяч людей без роботи. Цілі міста без засобів для існування. Уявіть на хвилинку оці цифри. Безробітних, і ці люди живуть у містах. Що буде далі? Так ось, голова Федерації металургів Сергій Біленький сказав: за одне й те саме ми платимо чотири податки, а тепер нас ще й добивають. Це не якась людина звернулася, а це голова Федерації металургів. Він заявив це, бо вони це відчувають. Вони розуміють, що знищуються цілі галузі. Люди без роботи і, відповідно, держава може опинитись в тій ситуації, з якої вона вже не може вибратись. Це буде дефолт. Це буде просто дефолт. А хто ж просуває ці правки? А це Податковий комітет Верховної Ради. Вони це запроваджують. Податки. Мета – підняти ці податки і зробити їх такими, щоб тільки гроші отримувати від бізнесу. Але бізнес не буде працювати. Це знищення бізнесу. Мабуть, не розуміє влада цього. Хто виграє від знищення українських підприємств? А це ворог. Тільки ворог виграє в цьому. І все. Ворог. Ви знаєте, хто такий ворог. Влада діє так, ніби працює проти України. Ну, це зрозуміло. Це не помилка, це свідома політика добивання власної економіки. Я не буду, я не буду тут коментувати, ви всі добре все розумієте. Економіки і так немає в Україні, нею і так ніхто не займається. А ще до цього роблять так, щоб задавити бізнес податками. Це удар в спину українському робітнику, інженеру, підприємцю. Це просто удар. Які ж наслідки? Це не просто чергове підвищення податків. Це ланцюгова реакція, яка вже запускається, і наслідки будуть катастрофічними. Бо ці наслідки відчують всі. Всі відчують, і держава в цілому.